Одним з найбільших викликів сучасних міст є проблема паркування. Кількість автомобілів з кожним роком зростає, а паркувальних місць не стає більше. Це викликає затори через паркування в неналежних місцях та невдоволення з боку водіїв, які змушені втрачати час на пошуки парковки. Інноваційний сервіс CarP був створений спеціально для координування парковок у містах. CarP має більш ніж двадцятирічний досвід роботи в цій галузі, тож пропонує вже готові рішення для паркувального бізнесу у містах. Для влади і бізнесу CarP – це можливість отримати потрібний набір інструментів і повний технічний та інформаційний супровід. Дозволяє розвантажити вулиці і збільшити пропускну здатність доріг, підвищити безпеку дорожнього руху та рівень дисципліни водіїв. А головне, дає можливість місту розвиватись за рахунок високих надходжень від оплати паркування. Сервіс CarP відкритий для співпраці і активно шукає партнерів. Тож заходьте на сайт CarP крапка U A та дізнавайтеся більше. CarP – інноваційний сервіс для координування парковок у містах.